Жінка з аутоімунним тиреоїдитом планує вагітність. Який фахівець допоможе в такій ситуації?
Це 100% моя сфера. Аутоімунний тиреоїдит впливає на гормональний фон і ризик невиношування.
Який лікар проводить діагностику TORCH-інфекцій?
Це стандартне обстеження при плануванні вагітності. Ми визначаємо ризики для плода. А також ми можемо побачити, які вакцини мама зробила чи не зробила, виробився імунітет чи не виробився. І ми можемо вчасно вакцинувати, захистити, щоб під час вагітності ми не лякалися, якщо буде, наприклад, контакт з вітрянкою або з краснухою чи з корем.
До якого спеціаліста звернутися при підвищеному рівні пролактину?
Значно підвищений пролактин може бути ознакою аденоми гіпофізу. Це залежить від рівня пролактину, тому буде чудово, якщо відвідаєте і ендокринолога, і гінеколога.
Часто підвищені рівні пролактину викликають порушення менструального циклу, що впливає на овуляцію та майбутню вагітність.
Кому показати результати при зниженому рівні феритину?
Дефіцит заліза напряму впливає на перебіг вагітності та розвиток плода.
Але і при ендокринних проблемах може бути низький феритин.
Якщо у жінки було декілька викиднів, до якого лікаря варто звернутися?
Можливою причиною може бути антифосфоліпідний синдром, наявність тромбофілій. Тут потрібно детальне обстеження.
Планування вагітності – це завжди командна робота.
Гінеколог і ендокринолог працюють разом, щоб майбутня мама почувалася впевненою і спокійною.